Виконуємо номер сімдесят сім з вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Для яких натуральних значень х виконується нерівність? Завдання перше. Добуток мінус п'ять і х більше за мінус тридцять. Завдання друге. Добуток мінус чотири і х більше або дорівнює мінус шістнадцять. Приступаємо до виконання. В завданні стоїть запитання, для яких натуральних значень. Натуральними називаються числа, які використовують під час лічби. Найменше натуральне число – це одиниця. Підставимо одиницю у нашу нерівність. Мінус п'ять множимо на один. Отримаємо мінус п'ять. Із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менше. Отже, наша нерівність буде правильна. Тому перше значення х – це буде один. Наступне два. два множимо на п'ять, на мінус п'ять, це буде мінус десять. Мінус десять більше, ніж мінус тридцять. Наступне три. Множимо на мінус п'ять, маємо мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять більше, ніж мінус тридцять. чотири. Множимо на мінус п'ять, маємо мінус двадцять. Мінус двадцять більше за мінус тридцять. п'ять. п'ять множимо на мінус п'ять, це буде мінус двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять все ще більше за мінус тридцять. Ну, от якщо ми візьмемо наступне значення шість, шість множимо на мінус п'ять, це буде мінус тридцять. Мінус тридцять не більше за мінус тридцять, а йому дорівнює. І наступне значення натуральне сім, також уже будемо отримувати неправильну нерівність. Тому для натуральних значень х один, два, три, чотири і п'ять виконується наша перша нерівність. Переходимо до другої нерівності. Візьмемо також найменше натуральне число, це один. Мінус чотири множимо на один, буде мінус чотири. Мінус чотири більше, ніж мінус шістнадцять, бо з двох від'ємних чисел більше то, модуль якого менший, модуль меншого числа мінус чотири. Наступне значення два. Маємо мінус вісім. Мінус вісім більше, ніж мінус шістнадцять. три. Мінус дванадцять також більше, ніж мінус шістнадцять. чотири. Мінус чотири множимо на чотири, маємо мінус шістнадцять. Мінус шістнадцять дорівнює числу мінус шістнадцять. Але в нас стоїть знак більше або дорівнює. Тому число чотири також задовольняє нашу нерівність. Отже, для натуральних значень один, два, х дорівнює один, два, три і чотири виконується наша друга нерівність.
Номер сімдесят сім із вправ для повторення розділу три виконано.